Залітає в продаж малюк Fiat п'ятнадцятого року, один і чотири, бензин на автоматі, на передньому приводі. Приїхав з пошкодженням в переднє праве крило. Відповідно, фарбовано крило і капот, все інше по авто в рідній фарбі. Тут є ось така коцка на передньому бампері, трошки на крилі. В цілому ж автомобіль в гарному універсальному сірому кольорі, дефектів в нього в цілому більше і немає. На хорошій зимовій гумі, на оригінальних легкосплавних дисках, комбінований салон, у нас шкіра текстиль, абсолютно без будь-яких зауважень. У нас шкіряне мультикермо, кондиціонер, магнітола, сто тридцять три тисячі пробігу, у нас там ніяких помилочок немає, передні склопідйомники. По задньому ряду так само, оп, фокус, абсолютно без зауважень. Технічно повністю обслужений автомобіль, є всі чеки, виписки, тому можемо вам їх надати за запитом, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.